Останні розмови про можливі переговори про кінець війни шокують увесь світ. Трамп сипле заяви одна за одною, і всі вони здаються ніби не на користь України, в чому дуже хочеться помилятися. А віце-президент США тим часом заявив, що угода, яка буде укладена за результатами переговорів, шокує багатьох. Водночас він уточнив, що буде, якщо Путін відмовиться від певних пунктів. Всі деталі про нові гучні заяви, які суперечать одна одній, розповім за мить. З вами новини Т С Н точка U A і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. чотирнадцятого лютого стартує Мюнхенська конференція. Проте напередодні прозвучало стільки заяв від Америки, що багатьом здається, що Україну просто кидають. Хоча в цьому дуже хочеться помилятися. І сподіваюсь, що ми таки помиляємось. А тепер про те, що ви могли пропустити, бо заяви лунають із різних куточків світу і від різних посадовців. тринадцятого лютого ввечері Трамп заявив, що під час Мюнхенської конференції відбудеться зустріч представників України, Росії та США. Хто саме має представляти Ерефію, поки невідомо. Проте в Офісі президента України у коментарі для Т С Н точка U A натомість зробили зовсім зворотню заяву. Цитую: «Розмова з росіянами не передбачається».
Українська позиція незмінна. Україна спочатку має говорити з Америкою. Європа має бути учасницею будь-якої серйозної розмови заради справжнього і тривалого миру. І тільки узгоджена спільна позиція має бути на столі для розмови з росіянами. За пустим столом з росіянами не зустрічаються. Наразі на столі нічого немає. Розмови з росіянами в Мюнхені не передбачається.
Водночас чотирнадцятого лютого видання «Білд» з посиланням на представників Заходу заявило, що на Мюнхенську конференцію не акредитовано жодного представника уряду Р Ф, а без акредитації потрапити на захід неможливо. На цьому наголосив його голова Крістоф Хойсген і закликав обережно ставитися до заяв Дональда Трампа про нібито переговори високопоставлених представників США та Росії. Тим часом віце-президент США Венс заявив, що у Мюнхені будуть обговорювати врегулювання війни в Україні шляхом переговорів. Станом на момент запису випуску було відомо, що міністр оборони України і американська делегація уже прибули на конференцію. Що цікаво, перед початком засідання спецпредставник Трампа Кіт Келлог підкреслив необхідність прямих переговорів між Україною та Р Ф. Він зазначив, що Путін не може відмовлятися від переговорів через заяви про нелегітимність Зеленського.
Вони повинні сісти і поговорити. Обидві сторони повинні йти на компроміси.
Про які саме компроміси йде мова, Келлог не уточнив. Ну а тим часом міністр оборони України Рустем Умєров, який теж вже прибув на конференцію, перед цим повідомив генсеку НАТО, що, цитую, «Україна не відмовляється від свого стратегічного курсу. Ми бачимо своє майбутнє в НАТО, це наш безпековий пріоритет, і наша армія вже сьогодні є важливим елементом євроатлантичної безпеки».
Цікава заява, яка суперечить тому, що говорить Трамп, пролунала і від агентства Reuters. Там з посиланням на заступника спецпредставника щодо України та Росії заявили, що С Ш А не виключають потенційного членства України в НАТО або повернення до кордонів, які існували до дві тисячі чотирнадцятого року, що суперечить коментарям, зробленим цього тижня міністром оборони С Ш А. А от сам Піт Гегсет заявив, що не виключає надання ядерної зброї Україні, але зауважив, що все ж це рішення залежить від президента С Ш А Дональда Трампа. Про це він сказав в інтерв'ю Breitbart News. Гегсет наголосив, що не збирається оголошувати щось відкрите або нерозглянуте.
Це не моя робота, це робота президента. Він лідер, він майстер переговорів і укладач угод.
Очільник Пентагону також нагадав про наміри влади С Ш А досягти припинення війни Росії проти України та роботу адміністрації Трампа над визначенням певних умов для миру. С Ш А розмістять свої війська в Україні і введуть санкції проти Росії, якщо Путін не погодиться припинити війну так, щоб забезпечити незалежність і безпеку України, заявив віце-президент С Ш А Джей Ді Венс в інтерв'ю The Wall Street Journal. За його словами, угода, укладена за результатами переговорів, шокує багатьох. Будемо сподіватися, що шокує у гарному сенсі. Ну і не мовчать інші країни. Напружена Європа і, як то кажуть, не минуло й трьох років. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що Ф Р Н має визнати війну Росії проти України надзвичайною ситуацією для власної безпеки. Він, як і Трамп, вважає, що ця війна має завершитися якомога швидше, однак наголошує, що поразка України призведе, цитую, не до миру, а до зворотнього. Крім того, він закликав упровадити реформи, які дозволять Німеччині інвестувати в свою безпеку та оборону.
Бундестаг має якнайшвидше ухвалити постанову про класифікацію війни в Україні та її серйозних наслідків для безпеки Німеччини та Європи як надзвичайної ситуації в розумінні статті сто п'ятнадцять пункту два Конституції. Це означає, що наша підтримка України, яка сьогодні є як ніколи важливою, більше не відбуватиметься за рахунок інших завдань, які наша держава має виконувати щодо власних громадян.
І поки усе активніше обговорюються умови припинення війни, на тлі усіх цих гучних заяв Росія не те, що показує, що готова припинити війну, а навпаки демонструє, що чхати хотіла, хто там і що хоче. Інакше як пояснити удар по Чорнобильській атомній електростанції? І це у ніч перед стартом Мюнхенської конференції. І це на фоні того, що Трамп переконаний, що Путін нібито готовий до миру. Прокоментував цю атаку і керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він зазначив, що новина про удар дрону по саркофагу, який захищав світ від радіації, насправді обурила партнерів, і вони не просто занепокоєні, а справді злі.
Зараз атмосфера така, що всі дуже злі від цієї новини тут, у Мюнхені. Не занепокоєні, як часто буває, а справді злі. Бо у вісімдесятих роках Кремлю весь світ допомагав цю трагедію ліквідовувати, коли Москва кидала на радіацію незахищених людей. Горбачов отримував роботів та техніку і вчених. Потім весь світ інвестував в укриття. А сьогодні ці російські при...
запустили по ньому дрон.
Зокрема, він додав, що колись саме Сполучені Штати Америки інвестували багато грошей та зусиль в укриття ЧАЕС. Що цього разу скаже Трамп? Ваші версії пишіть у коментарях. Але тут варто нагадати, що зводити саркофаг, який захищатиме від радіації увесь світ, треба було просто над зруйнованим реактором. А це було практично неможливо через смертельний рівень опромінення. двісті двадцять чотири гідравлічних домкрата піднімали і переставляли конструкцію. Один крок – шістдесят сантиметрів. І так зводили цілих вісімдесят шість тисяч квадратних метрів. А як думаєте ви, чим шокують результати обговорень і що далі чекає на Україну? Діліться своїми думками у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю всім нам мирного неба над головою, бережіть себе та своїх близьких і не забувайте підтримувати наші Збройні Сили. Слава Україні, слава Зе Ес У, до зустрічі!